Привіт всім! Сьогодні будемо ліквідовувати дефект Bluetooth колонки, а саме відсутність реакції на пульт керування, коли колонка стоїть близько до стіни. Модель колонки GV818BM 2025 року виготовлення. Всі роз'єми та органи керування знаходяться на зворотній стороні пристрою. Наша задача розібрати колонку, випаяти з плати фотодіод та перемістити його на лицьову частину колонки, щоб інфрачервоне випромінювання з пульта керування спокійно потрапляло на приймач. Судячи з розміру акумулятора, який виробник сюди встановив, то він не дуже зацікавлений в довготривалій роботі цієї колонки. Від'єднуємо всі шлейфи з плати та знімаємо фотодіод. Динамік, до речі, має ось таке маркування. Ось ця чорна деталь — це і є фотодіод. Зараз ми його знімемо та перенесемо ось цю частину колонки. За кадром підпаяв шлейф. Ось так це все виглядає. Залишилось тільки закріпити фотодіод на своєму новому місці і можна збирати колонку. Тепер Bluetooth колонка реагує на пульт керування, навіть якщо стоїть впритул до стіни, чого ми і хотіли добитися. А на цьому в мене все. Бувайте!